Знайдіть суму двох дробових виразів 5х поділити на 2х мінус 3 та мінус 4х в квадраті поділити на 3х плюс 1. За традицією ставте на паузу та спробуйте виконати це самостійно. Тож, як бачимо, маємо два різні знаменники 2х мінус 3 та 3х плюс 1. Отже, нам потрібно знайти найменший спільний знаменник. Оскільки ці поліноми не мають спільних множників, найменшим спільним знаменником буде їхній добуток. Тому запишемо, що це дорівнює риска дробу в знаменнику 2х мінус 3 на 3х плюс 1. Додати риска дробу і знаменник 2х мінус 3 помножити на 3х плюс 1. Тепер розберімося з чисельниками. В першому чисельнику мали 5х. Відповідно, якщо знаменник домножили на 3х плюс 1, потрібно домножити на 3х плюс 1 і чисельник, для того, щоб дробовий вираз не змінився, оскільки 3х плюс 1 поділити на 3х плюс 1 – це одиниця. В другому чисельнику мали мінус 4х в квадраті. Відповідно, якщо знаменник домножили на 2х мінус 3, домножаємо і чисельник на 2х мінус 3. Тут можемо поставити дужки. І врешті-решт можемо додати. Запишемо дробові вирази під один знаменник і чисельники відповідно додамо. Отже, це дорівнює риска дробу в знаменнику 2х мінус 3 на 3х плюс 1. В чисельнику розкриваємо дужки. 5х множимо на 3х, отримуємо 15х в квадраті. Далі 5х множимо на 1, відповідно, плюс 5х. Далі мінус 4х в квадраті множимо на 2х, це мінус 8х в кубі. І мінус 4х в квадраті множимо на мінус 3. Мінус на мінус дає плюс, відповідно, плюс 12х в квадраті. В чисельнику маємо подібні, тож зведемо їх та запишемо для зручності від найбільшого степеня до найменшого. В знаменнику залишається 2х мінус 3 на 3х плюс 1, а в чисельнику мінус 8х в кубі. Далі до 15х в квадраті додамо 12х в квадраті, це плюс 27х в квадраті, плюс 5х. Що ще можемо тут спростити? У чисельнику є спільний множник х, який можна винести за дужки. Але навіть якщо ми це зробимо, в чисельнику нічого скоротити не вийде. Отже, схоже, що далі вже не спростити, і це і є кінцевий результат. Тож підсумуємо, що коли додаємо дробові вирази з різними знаменниками, головне – це знайти найменший спільний знаменник. Як тільки ми його знаходимо, далі додаємо чисельники, дивимося, чи можемо ще щось спростити. Якщо так, спрощуємо, якщо ні, то радіємо і переходимо до наступного прикладу.